Може, Ковальський, чи в нього теж не позначені титула? Давайте Скабельський. Я...
Ні, ні, не вміщається. Колеги, у вас є титула роздані, так? Ви по кожному титулі інформацію будете бачити.
Де? А, ну так, да, вони там позначені в рішенні, але...
Так, почекайте, дивіться, рішення це рішення. Кожен титул ви позначали.
Рішення.
Ми маємо можливість переглядати всю інформацію по відповідному титулу.
Хорошо.
Зараз не позначено.
Окей.
То, що є в рішенні, я це знаю і, і, і насправді.
Да.
Але то трошки неправильно.
Рішення, але...
То на слідуючий раз ми просимо, щоб ви позначали відповідності до титулу, добре?
Угу. Ну, тоді...
Так, тому що ми не, не стояли на місці, перший титул доповідає.
Що ми стояли на місці, власне, чому я і не позначала титула, ми гроші нічого не просимо. Ми виконали всі ці об'єкти, які є в титулах, і всі титула приводимо у відповідність до укладених договорів. Отже, перший титул у нас експлуатація та технічне обслуговування житлового фонду. Виконали всі об'єкти по співфінансуванню і залишок призначень знімаємо і повертаємо в бюджет. І друге, це титул два, у нас на перемоги три робилося також система водопостачання, ми також зменшимо призначення. Е, значить, третє, це поточний ремонт захисних споруд цивільного захисту чотирнадцять дріб два, Зарічанська, знімаємо дев'ятнадцять тисяч. Це всі зміни по титулу один, два, три.
Колеги, є запитання? Ставлю на голосування. Хто за? Всі за.
Далі говоримо по, про е, організацію благоустрою населених пунктів. Е, закінчили ремонт, капітальний ремонт підпірної стінки, віддаємо п'ятдесят шість тисяч в бюджет. Тому змінюємо титул з два і чотири мільйона на
Шість шість.
два мільйона триста шістдесят шість.
Колеги, є запитання? Ставлю на голосування. Хто за? Всі за. Третій.
Титул номер п'ять. Капітальний ремонт житлового, житлового будинку номер п'ять.
Номер, вибачте, три. Чому п'ять? Номер три, ми два проголосували.
Ну, я вам
Перший два
один, два, три, я сказала, якби разом.
Угу.
один, два, три. Далі по другому питанню, і далі я сказала по третьому питанню, це у нас по третьому питанню це титул номер п'ять.
Окей, добре.
Титул номер п'ять стосується виконання капітального ремонту житлового будинку в місті Ізюм. Вказану економію сорок п'ять тисяч ми знімаємо з цього титула.
Колеги, є запитання? Ставлю на голосування. Всі за.
Титул номер шість. Реконструкція покрівлі багатоквартирного будинку на Симона Петлюри шістдесят шість дріб два. Знімаємо сто сімдесят п'ять тисяч по факту виконання робіт. І все. Титул номер шість.
Колеги, є запитання?
Що, всі роботи проведені?
Ну, ну, все зробили завчасно. Так, ми справились.
Це не співфінансування?
М?
Це співфінансування?
Е, Петлюри шістдесят шість, да, співфінансування, але конструкція там малюсенький відсоток співвласників, але, але величезна. Конструкція дорога.
Так, я розумію.
сто п'ятдесят тисяч вони зібрали. Угу. А голосуємо?
Колеги, є запитання?
Да. Прошу підтримати.
Колеги щось хочуть подрімати. Титул номер сім. Заходи запобігання та ліквідації надзвичайних ситуацій. В цьому році робили поточним ремонтом Старокостянтиновське шосе двадцять шість. Це поточний ремонт споруди цивільного захисту. Зекономили кошти на ремонті двадцять одну тисячу, знімаємо їх з призначень. Також у нас ще Заводська п'ятдесят дев'ять, воно ще зараз ведеться об'єкт, але також підрядник виконає дешевше. Це вентиляція виконана дешевше, а ще одні роботи ведуться по протигрибковій, але також будуть дешевші, знімаємо двісті дев'яносто одну тисячу. Це титул номер сім.
І всього шістсот сімдесят вісім тисяч зекономили?
Ну так, да, я не знаю як, але вентиляцію ми купили набагато дешевше.
Ну, добре.
Колеги, є запитання?
Угу.
Ставлю на голосування. Хто за? Всі за.
Що? Я пока на комісії.
Ми за
Так, так.
По титулу номер один. Поточний ремонт утримання об'єктів благоустрою. Знімаються кошти з виду робіт поточної послуг благоустрою населених пунктів, поточний ремонт армійської на території Хмельницької міської територіальної громади. Це економія є коштів. Економія коштів. По першому титулу.
Колеги, є запитання? Є запитання?
Це входять кошти по утриманню дорожнього полотна,
Ні, ні, це перший фонд, це послуги по об'єктів благоустрою. Пам'ятники входять такі.
Ставлю на голосування. Хто за? Всі за. Титул номер два.
По титулу номер два поточний ремонт об'єктів благоустрою, це дорожній фонд. Тут знімається економія з поточного ремонту покриття струменевим методом і перекидається ці гроші на поточного ремонту щебеневого покриття. вісімсот сімдесят дві тисячі економії з променевого переходить на щебеневі дороги.
Колеги, є запитання? Всі за.
Титульний список, титульний список номер три. Послуги з відведення, це кошти, які ми платимо водоканалу за те, що дощові води попадають в їхні мережі. Це компенсація роботи очисних. Тут е, прорахували, в зв'язку з подорожчанням електроенергії додається дев'ять тисяч вісімсот сорок сім гривень.
Є запитання? Ставлю на голосування. Всі за.
Титул номер чотири, реконструкція ремонту утримання автомобільних доріг. Це титул реконструкція під'їзної дороги до індустріального парку. Тут знімається десять тисяч, десять мільйонів, це не економія, просто підрядник не, не поставив обладнання, яке мав поставити. Воно хорошо. Документи не може оформити. Таможні документи. То це ми знімаємо ці гроші, переносимо на наступний рік. Да. Об'єкт не закритий, об'єкт на наступному році де виконується.
Є запитання?
Часу немає тривати, ми шукаємо. По
Ставлю на голосування. Всі за.
По титульному списку номер п'ять, реконструкція, ремонт, утримання автомобілів. Розроблявся робочий проект капітального ремонту проїзду від вулиці Мазепи через обласну лікарню, там де пішохідна доріжка до нашої котельні. Це економія сто сімдесят шість тисяч вийшла на цьому проект. Проект готовий, просто знімається гроші економії.
Є запитання?
Все.
Ставлю на голосування. Всі за.
Є пропозиція.
Нормально.
Вони не говорили.